Yanukovych's sumptuous 140-acre residence. It's not clear who owns this property or by what right the president lives here. And when you talk to opposition-minded Ukrainians, it's often the first thing they cite.
Є рішення суду, згідно якого заборонено тут проводити мирне зібрання. Я прийшов проконтролювати виконання рішення суду.
Ну і воно виконується чи ні?
Я бачу, що воно не виконується.
А в зв'язку з чим воно не виконується, на вашу думку?
Тому що ви організували, мабуть.
Так це ви організували тут акцію, навколо вас зібрали журналісти.
Але у вас тут мітинг он проводять хлопці. Дивіться, скільки у вас.
Ви приїхали проконтролювати, як і торік, і позаторік, я розумію, так. Але ж ви розумієте, що ви все-таки порушуєте закон.
Яким чином?
І не виконуєте.
Перестаньте кричать.
Якщо ви мене будете питати особисто,
Я вас буду питати особисто, тільки особисто.
А якщо ви служебні, всі питання, зв'язки з громадськістю.
Ні, тільки особисто, очевидно. Скажіть, будь ласка, у мене є особисте питання до вас особисто. Чи сьогодні ви говорили фразу Сергія Лещенка про те, що він скоїв якесь правопорушення, що він наїхав на людину?
Всі коментарі центру
Ні, я вас особисто запитую. Ви особисто.
Це служебне питання.
В нормальній цивілізованій країні це неприпустимо, тому що влада, держава – це структура, яка має контролюватися народом.
Називається.